Вітаю, друзі! Вітаю, шановні відвідувачі мого каналу. Розпочинаємо новий робочий день з того місця, на якому вчора ми завершили роботи, а саме розбираємося з причинами нестабільної швидкості ведучого двигуна. За ніч та за минулий вечір я багато чого передумав. І коли аналізував, як воно все сталося, то мені здалося, що, можливо, слід перевірити, що було зроблено раніше. А зроблено було на цій платі не так-то й багато. Поміняли ми з вами раз, два, три, чотири, п'ять конденсаторів і все. Конденсатори я ще раз перевірив, звірився зі схемою, чи не попутав, плюс-мінус, ні, все нормально, стоять як положено. Але я звернув увагу ще ось на цей момент. От тут я вам показую все без прикрас. Оці малі конденсатори, їх навіть не видно, де вони були запаяні, тому що з ними не було проблем. А ось з цим конденсатором, з великим, проблеми були, тому що, як ви бачите, тут не дуже красиво ось вийшло, да? І якесь тут темненьке місце таке. Чому? Тому що, по-перше, незручно паяти, ось ця мішає рамка. Та ще й конденсатор цей старий радянський, він тут трошки підклеявся і ніяк не хотів зрушати з місця. До того ж виводи його були загнуті, коротенькі, і вони товстенькі. Тому коли він з плати виходив, він зіпсував доріжки. Як я не старався акуратно, але він зіпсував. І отак от начебто тут все нормально, ну запаялось не дуже красиво, але запаялось. Я перевірив контакт, як контачить ніжка з оцими двома точками. Тут перевірив, начебто все нормально. Але як контачить оця доріжка з оцією широкою, я чомусь зразу не перевірив, бо візуально воно там все ціле, все нормально. Але, як з'ясувалося, ні. По схемі. Де в нас схема?
Тут прикрито. Ну, коротше, оце доріжка проходить, оця тоненька, і вона до цієї широкої. Це одна й та сама. А вона в мене тут контачі, а на цьому відрізку від конденсатора до широкої доріжки зазвичай це маса. Я перевірив щойно і нема контакту. Мені здається, оце проблема. Зараз я візьму те, що я казав раніше. Ось ніжка відкусана від конденсатора. Бачите, трошки магнититься у мене пінцет. І зараз я акуратненько вже отут, якомога акуратніше, я контакт відновлю, перевірю, що воно все контачить, і потім вже включу камеру і подивимося на результат. Ось так це вийшло. Це дійсно маса. Ось дивіться, бачите, торкаюся, ось зачеплено, да? Чуєте? І тут. Тобто вся оця широка — це маса. Ми торкаємося тут і тут. Раніше контакту між цією і цією частиною не було, зараз він відновився. І тепер спробуємо подивитися, що в нас вийшло, що нам це дало. Сподіваюся, що це нашу проблему вирішить. Дуже сподіваюся. Так, дивимося на ведучий двигун. Магнітофон я під'єднав до мережі. Там зараз стоїть перемикач на дев'яту швидкість, тож дивимося, як він рухається. Бачите його швидкість. Я думаю, видно, да? І зараз я спробую вмикнути дев'ятнадцяту. Вмикаю. Бачите, що він пришвидшився. І це чутно було. І знову дев'ята.
Бачите, да? Оберти міняються. Ось стабілізувалася швидкість. Зараз будемо перевіряти це со звуком. Під'єднав навушники. Стоїть катушка з записом на дев'ятій швидкості. Ось ви бачите, ця клавіша, коли вона віджата, тобто висока це дев'ята, коли нажата низька дев'ятнадцята. Оце дев'ятнадцята, оце дев'ята. Вмикаємо. Ось і нормальна швидкість. Сподіваюсь, вам чутно. Не буду довго вмикати. А дев'ятнадцяту вмикаємо. Ну, є різниця, да? Це дев'ятнадцята. І знов дев'ята. Тобто ви бачите, друзі, що все в нас працює нормально. Зі швидкостями розібралися. Оце яскравий приклад того, що я вам колись казав, що якщо у вас якась є незрозуміла проблема, тим більш плаваюча, не спішіть хапатися за паяльник. Краще витратити день, може навіть два, або скільки потрібно на розуміння проблеми, на локалізацію, на аналіз, і вже потім щось зробити, ніж хапатися і перепахати усю плату, а потім, наприклад, знайти отаку прикру власну помилку. Тому ще раз, не спішіть, уважно, і все буде хорошо. Ну, а зараз, якщо я ще поганяю різні катушки, зараз візьму дев'ятнадцять, послухаю, послухаю, може там з півгодини, поперемикаю швидкостя, впевнюся, що проблема зникла зовсім, швидкость є правильна. І знову перейдемо тоді вже до плат, до налаштувань.
Дозвольте кілька слів ще швиденько про напруги. Ось дивіться, наша ця, яка сорок два вольти має бути, яка в нас є сорок. Зараз я включу робочий хід. Ось так. Знову міряємо. Як бачите, тридцять чотири з половиною. При цьому швидкість стабільна, що дев'ята, що дев'ятнадцята. Тобто це ніяк не впливає. І така напруга – це споживання електромагнітів. Робимо висновок, що це нормально. Тобто, коли я раніше пов'язував це падіння з можливим впливом на швидкість ведучого двигуна, це виявилося помилковою хибною думкою. Це не так. Чому двигун працював в різнобій, ви вже знаєте. А зараз, друзі, починаємо новий цікавий етап відновлення цього магнітофону. Це настройка. І настройку налаштування ми розпочнемо з первинної встановки голівок, їхнього положення. Голівки потрібно встановлювати, щоб робоча поверхня була строго паралельна стрічці. Тоді це положення задається ось такою регульовкою і називається воно кивок. Потім нам потрібно, щоб робочий зазор, який стоїть отако у голівках, щоб він був строго перпендикулярний нашій стрічці. Досягається це регулюванням головки ось у такому положенню, і це називається азімут. Ну і звісно, що треба, щоб голівка стояла на потрібній висоті, тобто щоб доріжки на голівці співпадали з доріжками на стрічці по висоті. І це регулювання ось таке, вверх-вниз. Тобто три регулювання. Зараз ми будемо це робити. Ну, спочатку перевіримо, як воно тут. Якщо треба, щось підрегулюємо. Ось, наприклад, я бачу, що голівка відтворення первинно стоїть нормально. Вона, до речі, і по звуку стоїть хорошо. Ми бачимо, що її площадка, вона паралельна площадці ось цієї знизу. А ось голівка запису стоїть, ви, мабуть, бачите, да? Трошки нахилена ліворуч, це азімут. І дуже Піднятий перед голівки, а зад опущений, тобто це кивок. Ну і звісно, що висота. Тобто мені подобається, як стоїть голівка відтворення, і не подобається, як стоїть голівка запису. І так само перевіримо голівку стираючу. Запускаємо магнітофон. Бачимо, що стрічка йде рівно по всіх стойках, ніде не заламується. Це стрічка не нова. На ній досить гарний студійний запис, рівномірний і по частотах, і по каналах, по рівню. Ви бачите, да? Ось. Тому ми можемо використати цю стрічку. Тепер робимо стоп. Ось. Тобто вона в робочому положенні, і дивимось. Так. Видно, що зазори голівки запису стоять неправильно. Щоб краще було видно, можна використати ракорд. Там, де він напівпрозорий, там буде це дуже добре видно. Ось тут добре видно на напівпрозорому ракорді, що голівка відтворення стоїть рівно, але трошечки низькувато. Ось зараз спробую показати. Он, бачите? Вона і її робочі зазори стоять нижче края стрічки, а вони повинні стояти по самому краю. І при прослуховуванні у паузі було трошки чутно зворотню сторону катушки. Тобто цю голівку треба трошечки підняти вверх. А по кивку і по азимуту вона стоїть зараз хорошо, добре. А ось голівка запису, ви бачите, як вона стоїть. Вона і дуже низько стоїть, і вона з нахилом стоїть. Тому її треба регулювати по куту нахилу, по кивку, по висоті. Щоб трошечки підняти голівку відтворення, треба покрутити три гвинти. Показую. Ось оцей спереду. Його треба закручувати. Тобто по годинниковій стрічці, по годинниковій стрільці тако крутити, бо різьба нарізана ось тут зверху, і коли ми будемо його закручувати, голівка наша буде підніматися.
Такий самий гвинт стоїть і позаду. Його погано видно. Ось там він стоїть, ховається за виводами. Він по такому ж самому принципу, тобто його треба теж закручувати. А ось цей гвинт, він навпаки, тут стоїть свободно, ось тут, а різьба в нижній частині, тому його треба відпускати. Все це робимо синхронно, тобто додаємо по чверті оберта на цьому, на передньому, а цей, звісно, відпускаємо, тобто в зворотньому напрямку. Так, по четверті оберта робимо і дивимося, як піднімається наша голівка. Коли вона підніметься так, як треба, <clears throat> таке первинне регулювання можна вважати завершеним. Так, друзі, голівки я виставив. Ну, поки що візуально, але це вже є результат. Результат гарний, тому що о, якраз, бачите, в навушниках грає музика. Я прослуховував, щойно була пауза, і в паузі вже не чутно було зворотньої сторони на стрічці. Ось так іде стрічка по голівках. Тобто я підняв відтворення голівку, так як вона має бути. Ківок та азімут стоїть хорошо, ну ківок воно видно. Азімут, звісно, що ми перевіримо по фазах, по співпадінню на десяти кілогерцах, але до цього ми дійдемо згодом. Можливо, прийдеться трохи підрегулювати, ну там буквально там минути, секунди нахилу там відіграють роль. Тому ми це зробимо. От. Ця голівка тепер стоїть зовсім інакше, але вона теж буде настраюватися вже в процесі запису. А передусім нам треба відстроїти наш індикатор. Індикатор, як ви бачите, має чотири резистори для регулювання. Треба буде виставити нуль децибел на вході, маючи відповідно п'ятсот мілівольт, а потім дати мінус двадцять децибел і перевірити, чи на індикаторі мінус двадцять. Якщо ні, будемо цими резисторами підстраювати, поки не доб'ємось того, що буде нуль і буде мінус двадцять. Це таких два базових рівні, І вони трошки міняються, коли ми крутимо оці по два резистори на кожен канал, тому це буде декілька ітерацій. Тобто зробили нуль, перевірили двадцять, підстроїли двадцять, перевірили нуль, знов підстроїли нуль, потім двадцять і так далі, поки не виведемо те, що нам треба для кожного каналу. Коли ми виведемо індикатор так, щоб він працював як треба, тоді вже можна буде зайнятися настройкою підсилювача відтворення. Звісно, маючи що стрічку рівня. По цій стрічці ми налаштуємо підсилювач відтворення, і вже коли він буде налаштований по рівню, лише тоді, маючи стрічку десять кілогерц, ми зможемо виставити по азімуту голівку відтворення, щоб співпадали фази. Це вже буде остаточне ідеальне налаштування голівки відтворення, а вже після цього ми перейдемо до налаштування запису. Ну, це вже буде темою наступного відео. А зараз я хочу побажати вам всього якнайкращого. Будь ласка, якщо вам цікаво, ставте вподобайки, робіть посилання друзям, знайомим, яким теж, теж цікава ця тема. Всім дякую за увагу, всім до побачення.